Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний інвертор від компанії VOLT на номінальною потужністю 2 кВт. Модель даного інвертора AC-2000. Поставляється в фірмовій упаковці комплект. Давайте розглянемо комплектацію. В комплекті йде сам інвертор, інструкція з гарантійним талоном і також потужні дроти підключення. Інвертор під'єднується на живлення 24 вольт. Повністю в металевому корпусі інвертор. Вага його 3,5 кг. З одної сторони у нас під'єднуються клеми, дроти підключення. Також є потужний кулер масивний для охолодження. З іншої сторони у нас дві розетки і також кнопка вімкнення. Номінальна потужність даного інвертора 2000 Вт, 2 кВт, максимальна потужність 4 кВт. Синусоїда в даному інверторі модифікована.